Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх вас на чергове протистояння Мастер ай ті Лізі. Ну і не так багато передумов побачити золоту гру. Дуже довго зараз Копак роздумував щодо передачі на Дацька. Кравець віддає. Якимів удар блокує, які вміють працювати із м'ячем. Ну а з флангу. Передача на Кузьміна. Той б'є, не забиває! Ярослав проти Романа Копака. Віддає Андрію Кузьміну. Той прострілює, забивати можна один нуль Максиму! Браво! Чудово зараз розіграли цю комбінацію. Намагатиметься зараз відпрацьовувати у захисті, але це вдається досить погано. У нас рівновага! Скиба тут же забиває. Ось тільки но я почав. Пані та панове, з великим задоволенням повертаємось на заключну двадцятихвилинку другу нічию з Інтеліасом. Щодо Нестеровського, він намагається завжди брати участь. Agiliway, переведення ліворуч, Богдан Полуліг у центральну зону на Даниловича, той пробиває у ближній кут. Досить непогано. дев'ять хвилин та стільки ж секунд. Доведеться ще хлопцям попітніти. Ударна позиція була у Скиби Моло. Передачу на Андрія Кузьміна. Тут вільний Олександр Щепанський. Дуже ефективно зараз розпорядився ситуацією. Кров. На результативні дії. Передача на Михайлюня! Той віддає Щепанському. Передача на Михайлюня, той грудьми собі скинув Хрулова на землю. Кравець! Пробиває Щепанський! Так, щонайменше. Так як намагатиметься зараз працювати, якщо. Кравець віддає передачу на Михайлюня. Ігор Кравець, удар! Гол! два один! Scout Gaming Group завершує. Браво! Ігор Кравець, герой цього матчу. Вамос! Так би йому крикнули у Іспанії. Так йому сьогодні скажуть партнери. Попереду ен ікс проти Софтсервейту. Не пропустіть.